Як на мене, найцікавіше це зміни по кабіні. Кабіна тепер дуже нагадує 904 Скаут старшого брата. Заліземо в неї, покажу, як все виглядає. Сидіння Грамер, так як і було, пілот, регулюється по вазі. Дуже зручне, комфортне сидіння. Реально плаваюче, тобто воно дійсно комфортне. З цікавого, зміни по приборній панелі. Бачите, вона тепер у нас так, як в 904 скаута, тобто ось тут у нас є рычажок і воно собі регулюється. Виставляємо кермо під себе. Видно зразу, що помінялася приборна панель. Реверс у нас винесений зручно. Тут у нас управління світлом, поворотниками. Є бездротова зарядка цього трактора. Так, тут у нас Android магнітолка, вона на українській мові, є навігація, Bluetooth радіо, є браузер цього трактора. Можна встановити свої додаткові додатки, якщо вам щось потрібно, навігація чи там фільми дивитися. Камери у нас в 4К якості, вкруг вони у нас все показують по цьому тракторцю. Дивіться, я покажу ще, як виглядає приборна панель, як вона тепер включається. Оп! Брендована Скаут.